Розділ третій. Того задушливого від полум'я й диму серпневого дня, коли згоріла станція, Климко знайшов собі притулок у невеличкій кімнатці на шахтній сортувальні, де був колись вагова. Товсті кам'яні стіни вагової і зовні й зсередини були густо вкриті чорною кіптявою. Зовні від вугільної куряви й штибу, що лежав тут таки одразу за ваговою високими кучугурами, зсередини від диму з круглої чавунної грубки буржуйки, що виходила іржавою трубою на двір через бляшану шибку у вікні. Климко приніс з гуртового баранячого погреба ті запаси, що вони мали з дядьком про осінь: шестеро відер дрібної картоплі розовки, два куски сала старого жовтого зверху і з десяток цибулин, і зажив у ваговій сам один. А втім, він рідко коли залишався наодинці в закіптюжених стінах, бо в нього частенько бувало, що й до ночі засиджувалося шкільне хлоп'яче товариство, бідові непосидющі висілкові хлоп'ята. А Зульфат Гереїв, онук дідуся Гереєва з хлібопекарні, то і ночувати мало не щодня зоставався. Хлопцям до вподоби було в низенькій кам'яній Климковій хижі серед глухих штибових кучугур на отшибі від висілка, ніби на Робінзонованому острові. Повсідаються долі, сплівши ноги по-турецьки, і гомонять, без світла, серед червоних райдуг від напаленої до вишневого кольору чавунної буржуйки, або ж умовкнуть нараз усі, не змовляючись, і слухають, слухають далекий гуркіт нічного бою. Дві ночі Климко спав на голому столі і відбивався від пацюків палицею, стукаючи нею по стіні. Пацючня, що, либонь, уже давно звикла хазяйнувати тут, лякалася і нишкла, а трохи згодом, ще Климко не встигав і повіки склепити, знову зводила вискливий ступотнявої та шкряботнявої шабаш. Лише на третю ніч Климко заснув спокійно, бо пацюки вже не докучали йому. Спровадив він їх з вагової Зульфат Гереїв, давній Климків товариш. Він знайшов Климка по димкові з труби, що виходила крізь шибку на двір. Прибіг захеканий, з гарячими рум'янцями на гострих смуглих вилицях, і так зрадів зустрічі, що схопив Климка в оберемок і носив його поперед себе, до хрускоту стискаючи ребра. Зульфат був дужий хлопчик, хоча й нижчий від Климка, вважай на голову. А я бігав, бігав по висілку, швидко зліплюючи слова, заговорив Зульфат. Сюди-туди, фух, питаюсь, де Климка, хто бачив Климку? Немає Климки, ніхто не бачив, а ти ось де, хорошо, хорошо. А через півмісяця сталося те: зранку, після короткого бою на станцію зі степу прийшли італійці. Вони цілий день ганялися по висілку за курми, стріляли по них з карабінів та автоматів і лементували, як цигани. До їхнього приходу ні Климко, ні Зульфат не знали, що кури можуть літати не згірш за всяку птицю, тільки не високо. Поївши курей, італійці гуртами, найменше по двоє-троє, пхалися від двору до двору і шукали собі їжу за гроші. «Марка, Марка!» – вигукували вони. Ніхто у висілку не розумів, що те означає, і ті, у кого завалялися марки для конвертів, виносили їх італійцям. Вони сердилися і то по-своєму, то по-німецьки кричали, вибалувши чорні циганські очі. «Дурні, солдати італіано, дати вам маркен, денаро, деля, Гройсходен райчекс und müssen, ви повинні дати für dieses wertvolle Geld, люте, молько, буро, масло, формаджо, сір, манджіре, єсен, їсти».
Про це розповів Климкові Зульфат, бо італійці приходили й до них. Дід Гареїв сказав їм: "У нас є вугілля, більше нічого в нас немає". Тоді італійці кинулися грабувати і брали не тільки їжу, а й одяг де кращий. Через тиждень вони пішли далі, а у висілку почався голод. На маленькому базарному майдані щоденно зранку до вечора стояли мовчазні люди, тримаючи в руках усе, що було в них найновіше: костюми й пальта, сукні й совічні матерії, черевики й кіровські годинники на вузеньких ремінцях. І все те не продавалося, а мінялося хоч на який-небудь харч. Та найчастіше в натовпі було чути: "Солі, солі ні в кого немає, віддаю за склянку солі". Якось, покружлявши навколо хлібопекарні, де ще донедавна з жовтих дерев'яних лотків горнувся, мов з рукава, гарячий хліб, і де ще й досі пахло хлібним духом, Климко із Зульфатом зайшли на базар. Може, вони й не завернули б туди, надивилися вже на змучених голодом людей з якоюсь дитячою жалібною надією в очах, якби там не щинився гвалт. Біля старих дерев'яних прилавків, побачили вони, стояла підвода. Її оточили з обох боків і кричали, піднімаючи над головою в кого що було: "Візьми в мене, новісіньке, подивися, бери костюм, феєотовий, не надіваний ні разу, черевики хромові треба, драп на пальто, попробуй, який важкий, вічне буде пальто". На возі, запряженим парою коней, стояв здоровений бородатий дядько і гум, примирливо примацуючи очима товар. "Тихо, тихо, що мені треба, все візьму, сам виберу, тільки тихо, граждани, ша, ану одійдіть, нема цей мішків, бо так батогом і встюжу, мацає воно. Ти з драпом, давай, що тобі, борошно є, кукурудза, сіль біла слов'янська". Натовп знову загув, заколихався. "Були б оце наші шахтарики, вони б тебе вдягли і взули, ще й підперезали б", неголосно мовила якась жінка. У руках у неї було поношене дитяче пальтечко. Бородань почув її, знайшов кам'яними очима в натовпі і сказав: "А ти вообще можеш тут не стоять, вообще не підходь, бо я в тебе й золото не візьму, хоч би в тебе воно й було. Їх пожалій, привези, а вони ще й зубами скриготять". На жінку несердито зацитькали, ніби просили її мовчати. І тут Климко побачив Наталю Миколаївну, вчительку свою Зульфатову. Вона стояла з немовлям на руках, притиснувши до себе разом з немовлям трояндову, мов 100 троянд, сукню. Климко бачив Наталю Миколаївну в цій сукні лише двічі на рік, 1 вересня і в останній день занять. Наталя Миколаївна щоразу так хвилювалася, зустрічаючи їх, своїх учнів, а чи проводжаючи на канікули, що троянди з трояндової сукні зацвітали в неї на щоках. А минулої весни на останньому уроці вона сказала, печально всміхаючись: "От і підете ви в юність уже з іншими вчителями, а я знову повернуся до маленьких таких грибочків, як були ви, коли прийшли до першого класу, пам'ятаєте?" І сльози, дві сльозинки покотилися їй з очей, однак вона не відчула їх і всміхалася. Тоді сказала: "Урок закінчено, до побачення, діти", і одвернулася до вікна. А вони стояли й стояли за партами, хоч у коридорі вже знявся радісний гамір. Закінчився навчальний рік, сонця на дворі повна чаша, аж до піднебесся. Хто ж не радітиме? Наталя Миколаївна стояла осторонь від натовпу, що затулив підводу, і маленька бліда дивилася на бороданя широко розплющеними очима. В них не було ні презирства, ні гніву, а лише зляканий подив. Одна її брова, поторкана золотом од Сонця, напружено піднялася вгору й дрібно-дрібно тремтіла. Климко із Зульфатом підійшли до неї, вона не помітила їх і, затинаючись від хвилювання, сказали, перебиваючи один одного: «Добрий день, Наталю Миколаївно». Вона здригнулася і випустила з рук трояндову сукню. Климко із Зульфатом спритно підхопили її, легесенько, як пух, і так стояли з нею ніяково, щасливо усміхаючись. «Климку, Зульфате, ой, як ви мене злякали!» І осяяла їх такими лагідними, такими рідними очима, що їм обом здалося на мить, ніби все навколо так, як і колись було, що немає і не було ніколи війни, і похмурого бородання на возі, і вибитих вікон у магазинах, і холодної неживої пекарні за сірим дощаним парканом, що ось зараз на станції озветься гудком паровоз, і дзвоник за клубом, де школа, покличе їх на перший урок. «Ей ти, молодице!» – гукнув Бородань, – «з червоним платтям, підходь, я беру твій товар». Наталя Миколаївна повільно обернулася до нього і сказала тихо, але так, що всі в натовпі почули й оглянулися: «Ні, ні, вам я його не проміняю, ні за що». Бородань примружив кам'яні очі й, перекосивши рота, сказав: «Подумаєш, яка цяця, вам, ну тоді пухне з голоду». Видно, сукня йому подобалася. «Ходімте, хлопчики, проведете мене трошки», – сказала Наталя Миколаївна до Климка та Зульфата. Вони пішли геть від базару, а Бородань перепитав у когось із натовпу: «Хто вона, учительша?» І погукав: «Ей ти, учительша, горда, іди сю!» Він не встиг доказати, хутко присів на возі й затулив голову руками. Каменюка пролетіла понад ним і вдарилася об стіну аптеки. Натовп отсахнувся від воза, усі злякано дивились на Наталю Миколаївну та хлопців. А Зульфат тремтів і кричав: «Я вб'ю його, таких треба вбить!» Він ухопив грудку породи, прищулив очі й замахнувся вдруге. «Не смій, Зульфате», – звеліла Наталя Миколаївна, а Климко перехопив товаришеву руку і сказав: «Не треба, Зуль, а то ще когось своїх улучиш». «Іч, чому вона тих виродків навчила?» – прохрипів Бородань. «Учительша!» Він побачив, що небезпека вже минула, і знову випростався на возі. «Еть, чому вона навчила?» Вони відійшли вже далеченько від базару, а Зульфат усе ще тремтів, мов у пропасниці, і раз по раз люто озирався, блискаючи очима. Наталя Миколаївна легенько погладила його блідою, у синіх прожилочках рукою по чорній стриженій голові й сказала: «Ну, годі бо, Зульфате, заспокойся, кармелючок мій милий». Вона тихо, лагідно засміялася, і хлопці, мов би вони ждали знаку, теж заусміхалися. Тоді Климко нерішуче спитав: «А можна ми подивимося на вашого маленького?» «Маленьку». На щоках у Наталі Миколаївни виступили ледь помітні блідорожеві троянди. Її звати Оля. Вона трохи підняла косинчик бускової спочиваночки, і Климко із Зульфатом, разом зіткнувшись лобами, заглянули під той косинчик. Вони побачили маленьке-маленьке личко, біле аж крейдяне, і щільно заплющені повіки, що здригалися від сонця, а губенята не червоні, а синюваті, ожинові, невпинно ворушилися, наче шукали щось. «Зараз, зараз», – промовила до личка Наталя Миколаївна. Хлопці не зрозуміли, що означало те «зараз», лиш усміхалися. «Олю, Олю», і причмокували губами.
Де ти живеш тепер, Климку? Наталія Миколаївна сумно глянула Климкові в очі. Я знаю, мені розказували про все, що тоді сталося, і мені дуже хотілося. Треба було тебе побачити. Та Оля народилася саме в той день. Климко посумнішав, Зульфат теж похнюпив стрижену голову. Ми зараз удвох із Зульфатом, сказав Климко. Додому до нього, правда, навідуємося щодня, води наносимо, вугілля навибираємо під териконом. Там тепер усі гребуться. І знову до мене. У ваговій живемо, на сортувальні, де штибові кучугури, знаєте? Італійці туди ні разу й носа не поткнули. У нас там гарно, тепло, грубка є залізна, картопля. Климко перезирнувся із Зульфатом. Той на мить заплющився, тоді швидко закивав головою. Наталю Миколаївну. Климко зупинився і подав учительці її трояндову сукню, яку досі ніс під полою дядькової діжурки. Не треба вам нічого промінювати, а переходьте, це ми вас із Зульфатом удвох просимо. Переходьте жити до нас, ми вам помагати будемо, маленьку глядітимемо. Усе помагать будемо, вигукнув Зульфат, зблиснувши на Наталю Миколаївну гарячими відданими очима. А Олі я колиску принесу, у нас є, залізна. Батько сам у депо зробив, як я був маленьким, у кузні гнув, електрозваркою варив. Наталія Миколаївна всміхнулась та опустила очі. Їй справді не було де жити. Коли італійські солдати отаборилися в школі і вчинили там галасливий курячий бенкет, вони ламали парти, розкладали в шкільному саду вогнища та смалили над ними курей з реготами і співами. Наталія Миколаївна з дитиною і чемоданом, в якому були одяг і дещиця сухарів, тихцем пішла зі своєї кімнати у виселок і назад уже не повернулася, бо кімнату було пограбовано і затоптано брудними черевиками. Та й уся школа стала подібна до казарми, а в класах стояв нудотний дух курячої смалятини. Не те, що жити, моторошно й жаль дивитися було на стареньку приземкувату школу з чорними, як синяки, вибитими вікнами. Спасибі, тихо мовила Наталія Миколаївна до хлопців і додала ще тихіше. Я рада за вас, мої хлопчики, я просто щаслива. Климко та Зульфат упоралися швидко. Від полудня до вечора вони перенесли з кімнати Наталії Миколаївни все, що в ній було. Ліжко, стільці, книжки, розкидані по підлозі, етажерку, постіль, подушки були чимось порізані, і з них віялося пір'я. Зостався тільки великий вазон у дерев'яній діжечці, розлога з шовковим листям троянда. Хлопцям стало шкода кидати її саму, і вони вже смерком, щоб ніхто не бачив, обнявши бочонок з обох боків, спотикаючись і сапаючись, стаючи раз по раз перепочити, перенесли до вагової і троянду. Уже геть споночило, коли Зульфат приправив колиску, надівши її сіткою на голову. Колиска була з усіх боків розцяцькована квітами з дроту і усякими дротяними кучериками. Фарба на ній весела, голуба, де-інде облущилася, і там виступила іржа. Та коли Зульфат гойднув колиску пальцем, вона гойдалася довго, як маятник, сама, наче примовляла: «Дивіться, яка я гожа нянечка». Слідом за Зульфатом прийшов і дідусь Гереїв, низенький, сухоплечий, у ватяних штанях, вовняних шкарпетках і гостроносих шахтарських чунях.
Дідусь приніс торбинку сухарів і, торохтячи ними, поклав на столі, а сам пішов до порога, щоб там сісти. Зульфат поспішив за ним слідом і поставив стілець. <clears throat> Дідусь зіперся руками і грудьми на ціпок і мовчки дивився, як Наталя Миколаївна маленька, з рожевим у сяйві від буржуйки волоссям на плечі, поїть дитину чаєм із пляшечки. Тобі тут буде хорошо, Наташ Миколаївна, можна жить. Ай-яй-яй, маленькому чай не годиться, маленькому молоко давай, старому чай кості гріть. Да, німець хитрий, сам пішов на Ростов, там є що кушать. Сюди послав італьянів, тут нічого кушать. Він хрипко засміявся, тоді кивнув сивою стриженою головою на сухарі. Нестандартний сухар, хліб нестандартний, сухар нестандартний, вийняв з печі хліб, взяв буханка, верхушка раз отпала, без верхушка буханка нестандартний, брак, а хліб не буває брак, хліб ніколи не брак. Да, можна жить, молодим жить, старим туди. І постукав костром по підлозі. Сухар економить. Не кажи так, сердито крикнув Зульфат. Мовч, і ще сердитіше цикнув на нього дідусь Гереєв. Він посидів ще, покивав головою своїм думкам, потім устав і зімружено подивився в личко немовляти на руках у Наталі Миколаївни. Молока треба, сказав суворо. Наталя Миколаївна подивилася на нього винуватими очима. Немає, не стало Мусо Шафаровичу. Дідусь Гереєв обернувся до Зульфата, тицнув у нього костром. Підеш на Лобовку до Файзуліних, там є молоко. Зараз, підхопився Зульфат. Завтра, сказав дідусь. Ні-ні, я вас прошу, не треба, не турбуйтеся, благально мовила Наталя Миколаївна. Мовч, сердито, як і на Зульфата, сказав їй дідусь Гереєв. І хлопцям стало від цього ніяково перед Наталією Миколаївною, а вона лише всміхнулася, схилившись над дитиною. Дідусь Гереєв, не попрощавшись, рипнув дверима, кивнувши, щоб ішов за ним і Зульфат. Климко догнав їх уже за штибовими купами. У пітьмі біліла й похитувалася голова дідуся Гереєва. Він ходив швидко. Зульфат чимчикував поруч, як невидимка. Климко смикнув його за рукав, і вони трохи відстали. Знаєш, що я придумав, Зульфате, збуджено сказав Климко. Я піду по сіль. Зульфат зупинився. Куди? У Слов'янськ. Чув, як отой мурло бородатий на базарі сказав: сіль слов'янська, біла. А це ж недалеко. Дядя Кирило туди часто ешелони водив. Вранці поїхав, увечері вже дома. І зашепотів квапливо, щоб Зульфат не перебивав його. Що в нас, картоплі є трохи та сала. Цього хоч би на 2 місяці хватило, а скоро зима. Зараз, коли тепло, треба йти. Харчів наміняємо по дорозі назад, молока, може. Сам не підеш, уперто сказав Зульфат. Я теж з тобою. А по молоко в Лобовку, а дома з малим хто буде? З дідусем, а з Наталею Миколаївною. Обіцяли помагати, а самі втекли, та тебе й не пустять, а мене держати нікому. Не пустять, погодився Зульфат. На прощання він сказав: завтра удосвіта, поки ще спатимуть, сказав Климко. А ти потім розповіси Наталі Миколаївні, куди я подівся. Зульфат міцно вхопив Климка за плечі, притяг до себе й довго держав так, потім гаряче зашепотів на вухо. Хочеш, я тобі італійський кинджал на дорогу дам? Хочеш? Поцупив, здивувався Климко. Ні, виміняв на четверо яєць. Вони ж за їжу й карабіни проміняли б, я знаю. Не треба кинджала, сказав Климко. Так піду, хто мене займе? Він прокинувся дуже рано, між кучугурами ще тільки-но почало сіріти. Наталя Миколаївна спала, згорнувшись клубочком. Біля неї тулилася Оля.
Вона майже цілу ніч поплакувала, а тепер спала міцно, і щоки їй взялися ледь помітним сонним рум'янцем. Климко тихо підсипав у буржуйку вугілля, він і вночі вставав підсипати, як звик те робити, ще живучи в бараці з дядьком Кирилом. Узяв чистий зошит, олівець і написав: «Наталю Миколаївно, я пішов, Зульфат вам усе розкаже, я скоро вернуся, Клим». Він навшпиньки викрався з вагової, вдихнув досвітнього степового повітря, немов би води з криниці випив, і подався у виселок до бочонка. Над баштаном і куренем стояв молодий надщерблений місяць. Була вже північ, Климко ворушився в соломі й кашляв до сліз, що завиливали, холодили йому щоки. Він утирався сонний і знову засипав, і знову кашляв, а на баштанищі то тут, то там блищали холодною росою кавунчата. Тої ночі кінчився вересень і почався жовтень.